Внукова загадка. Раз звернувся внук до діда, кинувши рогатку: "Відгадай мені, дідусю, неважку загадку". Дід кивнув: "Кажи, я чую". Двоє утікають, внук почав свою загадку. Двоє доганяють, та ніяк догнать не можуть задні тих передніх. І промінчик хитрий ллється з оченят бешкетних. Дід помовчав, зліз із печі і потер мозолі. "Цю загадку, каже, чув я ще колись у школі, а тому тобі її я відгадати в змозі. Два передніх і два задніх — то колеса в возі". Тут онук розреготався: "Промах, зрозуміло. Відповідь твоя, дідусю, зовсім застаріла. А тепер уважно слухай правильну розгадку. Двоє ті, що утікають, — ціни і податки, а два інших сам ти, певно, мав би вже вгадати. Пенсія твоя то, діду, й мамина зарплата".